Цього ранку Олена вперше зрозуміла, що щось не так. Поки діти снідали, а вона заварювала каву, її погляд випадково зупинився на сорочці Ігоря, недбало кинутій на спинку стільця. Серед звичних слідів прасування вона раптом помітила дивні темні плями. Олена взяла сорочку в руки й потерла пальцями тканину. Засохла земля, змішана з чимось липким, ніби соком рослини. Це було дивно, адже чоловік ніколи не любив садові роботи. «Мам, де наші кросівки?» – крикнув з коридору старший син. «У шафі», – відповіла Олена, сховавши сорочку за спину, ніби спіймана на злочині. Її серце забилося сильніше. Вона не хотіла нічого думати поганого, але в голові закрався неприємний холодок. Наступного вечора ситуація повторилася. Олена прокинулась о третій ночі, відчуваючи, що ліжко поруч холодне й порожнє. Вона прислухалася до тиші дому. Ні голосів, ні рухів. За вікном вітер тихо ворушив листям дерев, і вуличний ліхтар висвітлював пусту вулицю тьмяним, мертвотно-жовтим світлом. Де він знову ходить? Подумала вона, обережно встаючи з ліжка й оглядаючи кімнату. Її погляд ковзнув по підлозі, де лежали штани Ігоря. І серце стислося ще сильніше. На колінах темніли такі ж плями, як і вчора на сорочці. Двері будинку тихо клацнули, змусивши її здригнутися. Олена підбігла до вікна і побачила Ігоря, який повільно з опущеною головою прямував до автомобіля. Вона затамувала подих. Їй здалося, що чоловік кинув неспокійний погляд назад, ніби відчував, що за ним спостерігають. «Що з тобою коїться, Ігорю?» – прошепотіла вона, притискаючи пальці до холодного скла. Наступного дня, коли Олена вже майже переконала себе, що це лише дивні збіги, стався телефонний дзвінок, після якого Ігор різко змінився в обличчі. Він мовчки схопив куртку і кинув коротке: «Мені треба вийти, не чекай». «Ігорю, куди ти? Що сталося?» Олена спробувала торкнутися його плеча, але він різко відхилився. «Нічого, все добре», – кинув він сухо, уникаючи її погляду. Коли він вийшов, у будинку настала неприємна тривожна тиша. Олена кілька хвилин стояла нерухомо, слухаючи, як у грудях гучно б'ється серце. «Мамо, ти плачеш?» – тихо запитала донька, з'явившись на кухні. «Ні, сонечко, просто...»
Просто щось в око потрапило. Олена спробувала посміхнутися, але голос зрадницьки затремтів. Наступного ранку, коли діти пішли до школи, Олена, ніби в трансі, підійшла до шафи. Їй самій було соромно, що вона робить це, але щось всередині вже кричало про небезпеку. Вона тихо відчинила двері і завмерла, коли помітила, як між речами ховається щось невеличке, схоже на скриньку. Її руки затремтіли. «Що це ти ховаєш, Ігорю? Чому це так страшно?» – думала вона, відчуваючи, як підступає паніка. Олена потягнулася рукою до скриньки, але звук відкритих дверей змусив її різко повернути голову. На порозі стояв Ігор. Він здивовано дивився на неї, наче вона спіймала його, а не навпаки. «Що ти тут шукаєш?» – спитав він, і в його голосі прозвучало щось неприємно чуже. Олена завмерла біля шафи, зустрівшись поглядом з Ігорем. Її серце закалатало так швидко, ніби хотіло вирватися назовні. Вона нервово поправила пасмо волосся, щоб приховати тремтіння рук, але голос все одно видавав її хвилювання. «Я просто, просто хотіла прибрати твої речі». В очах чоловіка промайнула тінь, він зробив крок уперед, змусивши Олену інстинктивно відступити назад. Прибрати речі? Ігор глянув на шафу, потім знову на дружину. «Ти впевнена?» Його питання зависло в повітрі, важке й напружене, як грозова хмара перед бурею. Вона ковтнула клубок, що стояв у горлі, намагаючись заспокоїти власне дихання. «А що ще я могла тут робити?» – майже пошепки запитала Олена. Чоловік мовчав кілька секунд, які видалися їй вічністю, а потім сухо кинув. «Не знаю. Ти останнім часом якась підозріла». Слова боляче вдарили її, немов ляпас. Олена хотіла щось відповісти, пояснити, але Ігор вже розвернувся і вийшов із кімнати, залишивши після себе холодну й напружену тишу. Весь день вона не могла позбутися відчуття, що в їхній сім'ї почалося щось дивне й непередбачуване. Думки лихоманливо кружляли в голові, не дозволяючи зосередитися на буденних справах. Увечері, коли Ігор пішов у гараж щось ремонтувати, вона вже не змогла стриматися. Серце відчайдушно билося, коли її пальці знову торкнулися прохолодної поверхні тієї дивної скриньки.
"Вибач мені, Ігорю", прошепотіла вона, відкриваючи кришку. Внутрішній зміст змусив її відсахнутися. У скриньці лежали десятки фотографій, акуратно складених стопкою. На них був її брат Андрій, але це були не сімейні світлини. Фото зроблені здалеку, ніби хтось таємно спостерігав за ним. На одному знімку він розмовляв по телефону, на іншому виходив з магазину, а на третьому стояв біля під'їзду власного будинку з виразом стурбованості на обличчі. Руки Олени задрижали ще сильніше. Їй стало страшно. Дуже страшно. Вона не розуміла, чому Ігор таємно стежив за її братом, адже вони завжди добре ладнали між собою. Що тут відбувається? Подумала вона, притискаючи долоню до рота, щоб стримати крик, що підступав до горла. Не витримавши напруги, вона швидко закрила скриньку і сховала її назад у шафу. Ноги немов самі винесли її з дому, прямуючи до машини. В голові пульсувало лише одне – якнайшвидше поговорити з Андрієм і з'ясувати, що коїться. Олена різко загальмувала біля під'їзду брата. Андрій відкрив двері і здивовано глянув на сестру, відзначивши її бліде, стривожене обличчя. «Олено, що трапилося?» – запитав він схвильовано. Вона мовчки увійшла всередину, важко дихаючи, ніби щойно врятувалася від погоні. Коли двері зачинилися, вона випалила одним подихом. «Ігор! Я знайшла в нього твої фотографії. Він стежить за тобою, Андрію. Я не розумію, навіщо». Обличчя брата різко змінилося, ставши ще більш напруженим. «Що? Ігор?» Голос Андрія зірвався. Він провів рукою по обличчю, ніби хотів стерти якийсь спогад. Я кілька разів бачив його неподалік від свого будинку. Він поводився дуже дивно, ніби боявся, що я його побачу. Вони стояли мовчки, дивлячись одне на одного, ніби сподівалися почути пояснення, яке б вгамувало цей страх, що вже проростав усередині них, заповнюючи кожну клітинку тіла. Я не розумію. Ігор завжди був таким добрим. Він не міг. Олена хотіла повірити у свої слова, але власний голос звучав невпевнено, неначе вона сама вже не вірила у власні спогади. Андрій наблизився і міцно стис її плечі. «Послухай, сестричко, тут щось не те. Треба дізнатися, що він задумав, поки не пізно».
Олена кивнула, хоча всередині її щось болісно стислося. Вона хотіла помилятися, хотіла, щоб це була якась безглузда помилка, але десь глибоко у серці вже усвідомлювала: спокійне життя її сім'ї закінчилося саме в той момент, коли вона вперше відкрила ту злощасну скриньку. Після того, як Олена побачила таємничі фотографії брата, вона вже не могла позбутися відчуття, що живе поруч із чужою людиною. Кожен рух Ігоря здавався їй підозрілим, кожне його слово подвійним і прихованим. Тієї ночі сон не приходив до неї. Вона крутилася в ліжку, беззвучно рахуючи удари годинника у вітальні. Олена майже заснула, коли почула тихий шелест, ніби хтось намагався нечутно пройти коридором. Серце різко стиснулося. Олена завмерла, прислухаючись. Тихий стукіт вхідних дверей, які відкривали дуже повільно, змусив її сісти на ліжку. Крізь штори проникало слабке місячне світло, і в напівтемряві кімнати вона побачила, як силует Ігоря зникає за дверима. Олена схопила телефон і подивилася на екран. Друга ніч. «Куди ти знову йдеш?» – беззвучно прошепотіла вона. Не в змозі більше це терпіти, Олена піднялася і тихо попрямувала за чоловіком. Вийшла на ганок, сховалася за густою тінню садових кущів. Її тіло тремтіло, ніби вона злочинець, а не дружина, яка прагнула зрозуміти свого чоловіка. Вона побачила, як Ігор повільно перетинає подвір'я, стискаючи в руці якусь важку сумку. Він нервово озирнувся і зник у дверях підвалу. «Що ти там ховаєш?» – подумала вона, відчуваючи, як страх розливається тілом, стискаючи легені і не даючи дихати. Наступний день минув для Олени, ніби в густому тумані. Вона ні з ким не могла говорити, погляд її був відсутнім. Думки метушилися в голові, змішуючи страх, сумніви і майже параноїдальну впевненість, що її сім'я опинилася в небезпеці. Єдиною підтримкою в цій ситуації завжди був Андрій, але сьогодні брат не відповідав на дзвінки. Коли ввечері телефон брата знову пішов на голосову пошту, паніка остаточно охопила Олену. Вона нервово набрала його ще раз, слухаючи монотонні гудки й відчуваючи, як пальці холодніють і втрачають чутливість. «Андрію, будь ласка, візьми слухавку». Її голос здригнувся. «Просто скажи, що з тобою все добре».
Але у відповідь звучала лише мовчазна байдужість автовідповідача. Тієї ночі вона не витримала. Після того, як Ігор заснув, вона одяглася і тихо вийшла на двір, прямуючи до того страшного підвалу, де він щось ховав. Двері підвалу скрипнули голосно й болісно, ніби намагаючись попередити її про небезпеку. В темряві серце билося так, що Олені здавалося, що його стукіт чутно навіть у сусідніх будинках. Вона включила ліхтарик на телефоні, ковзаючи промінцем світла по старих коробках і шафах, але нічого незвичайного на перший погляд не було. Раптом зверху пролунав шум, і двері різко зачинилися. Олена кинулась назад, серце застигло від жаху, але двері піддалися. На сходах стояв Ігор, дивлячись на неї з нерозумінням і злістю. «Олено, що ти тут робиш серед ночі?» Вона відступила назад, відчуваючи, як сльози підступають до горла. Я шукала тебе», – вимовила вона не дуже впевнено. Її голос звучав слабко й чужим навіть для неї самої. Ігор опустив погляд, потім тихо промовив: «Я хотів зробити тобі сюрприз. Я замовив нові меблі для вітальні, завтра привезуть. Не хотів казати, щоб не псувати несподіванку». Олена мовчала. Вона не знала, чи вірити чоловікові, адже ця відповідь була надто простою, щоб бути правдою. Проте на наступний день до їхнього будинку дійсно приїхала вантажівка з меблями. Сидячи на новому дивані, вона дивилася на Ігоря, який нервово усміхався, і відчувала, що десь всередині неї страх не зник. Щось було не так, занадто гладко все вийшло. Її серце підказувало, що реальна небезпека ще десь поруч, і це лише тимчасове полегшення перед новим жахом, що чекає на неї зовсім скоро. Після випадку з підвалом і меблями Олена намагалася повернутися до звичного життя, але тривога не зникала. Вона більше не могла довіряти Ігорю, хоч і намагалася змусити себе це робити. Напруга, ніби стиснута пружина, була готова вирватися назовні будь-якої миті. Вечеря мала бути звичайною: тепле світло кухонної лампи, запах тушкованого м'яса, неголосні розмови дітей про школу. Ігор їв мовчки, дивлячись у тарілку, ніби його щось дуже сильно мучило. Олена краєм ока спостерігала за ним, її серце стискалося від прихованої тривоги.
"Мамо, а чому дядько Андрій більше не приходить до нас у гості?" – раптом запитала донька. Олена здригнулася, але не встигла відповісти. Ігор несподівано різко кинув виделку на тарілку. Брязкіт металу змусив усіх завмерти. Він не дивився ні на кого, лише в очах з'явився дивний, майже болючий вираз. "Не згадуйте про цього покидька за столом", – тихо й хрипко видавив він, але одразу ж прикусив язика, ніби сам здивувався власним словам. Повисла моторошна пауза. Діти розгублено перезирнулися, а Олена завмерла від страху й здивування, потім тихо сказала: "Що ти щойно сказав, Ігорю? Поясни мені". Ігор нервово стиснув кулаки, ніби намагався зібратися з думками. Він глибоко вдихнув, і Олена помітила, як у нього затремтіли руки. "Пробач, я не хотів цього казати. Просто Андрій втягнув нас у все це. Він не винен, я знаю, але через нього нам усім загрожує небезпека. Я не зміг стриматися. Пробачте". Його голос затих, а сам він різко встав, вийшовши з кухні, ніби втікав від власних слів. Олена залишилася сидіти, ошелешена його словами, а в голові хаотично метушилися думки. Вона відчула, що ситуація набагато складніша, ніж їй здавалося раніше. Ігор явно знав більше, ніж казав, але чомусь приховував правду. Коли всі розійшлися по кімнатах, вона залишилася сама на кухні. Її погляд впав на двері ванної кімнати, які були напіввідкриті. Раптом щось змусило її підійти ближче. Вона зайшла всередину і почала машинально переставляти косметику, ніби шукаючи щось, що могло б відволікти від думок. Її погляд раптом завмер на невеликому гребінці, що лежав на поличці. Вона повільно простягла руку, взяла гребінець і уважно роздивилася його. Серце завмерло. Це був жіночий гребінець, явно не її. Він був прикрашений витонченими квітами, але це була річ, яку вона бачила вперше у своєму житті. Холодок пробіг по її спині. Хто тут був? Подумала вона, відчуваючи, як груди стискає невидима рука. Її охопила нова хвиля паніки. Погляд знову впав на двері підвалу. Там ховалося щось набагато страшніше, ніж меблі. Вона відчувала це усім своїм тілом. Олена глибоко вдихнула, намагаючись опанувати страх, і повільно рушила в бік підвалу. Кожен крок був важчим за попередній, кожен удар серця гучніший, ніж до цього.
"Я повинна це побачити сама", прошепотіла вона, наближаючись до темних дверей. Це був її останній шанс дізнатися правду до того, як стане надто пізно. Після того, як Олена знайшла незнайомий гребінець і вирішила знову перевірити підвал, її охопило непереборне передчуття жаху. Вона повільно наблизилася до дверей підвалу, ніби наближалася до краю прірви, за яким не було дороги назад. Двері скрипнули, і в темряві промайнув чийсь силует. Олена різко вдихнула, відчувши, як повітря стискає легені. Вона ввімкнула ліхтарик на телефоні, і тонкий промінь світла нервово ковзнув стінами підвалу. Її погляд майже одразу зупинився на старій куртці, що лежала на купі коробок. Вона повільно наблизилася, серце стукотіло дедалі швидше, ніби розуміло щось, чого вона сама ще не усвідомлювала. Це була куртка Андрія. Руки затремтіли, коли вона доторкнулася до тканини. Під курткою лежав зарядний пристрій від телефону брата, а поруч із ним невеликий клаптик паперу з написом, зробленим тремтячою рукою: "Я знаю, хто насправді небезпечний". Олена завмерла, перечитуючи ці слова знову і знову, ніби намагаючись зрозуміти їхній сенс. Її серце гучно билося у вухах, приглушуючи всі сторонні звуки. Раптом за її спиною почувся спокійний холодний голос: "Все не так, як ти думаєш". Олена різко обернулася, мало не впустивши телефон. У світлі ліхтаря стояв Ігор. Його обличчя було напруженим, але спокійним, ніби він давно готувався до цього моменту. "Ігорю, що це означає? Що ти зробив з Андрієм?" Прошепотіла вона, відчуваючи, як у неї починає запаморочуватися голова. Ігор повільно підняв руки, ніби намагаючись заспокоїти її. "Послухай мене уважно. Нічого не сталося, просто…" Він замовк, шукаючи слова. "Просто що?" – крикнула вона, відчуваючи, як сльози розпачу наповнюють її очі. "Де мій брат?" І саме в цю мить з темного кута підвалу почувся шум, і на світло повільно вийшов Андрій. Живий, але наляканий і змучений. Обличчя його було блідим, очі втомлені, але він був цілим і неушкодженим. "Андрію!" – закричала Олена, підбігши і обійнявши брата так міцно, ніби боялася втратити його знову. Вона відчула, як напруга на мить відпустила її тіло, змінившись на короткочасне полегшення. "Пробач мені, сестричко, я повинен був попередити тебе". Андрій говорив тихо, ледве стримуючи тремтіння в голосі. Олена повільно повернула голову до Ігоря, не розуміючи, що відбувається.
Поясни, будь ласка, що тут коїться? Ігор важко зітхнув, опустивши очі. Андрію погрожувала Наталія, його колишня. Вона втратила розум, почала переслідувати його, погрожувати всій нашій сім'ї. Андрій боявся, що вона заподіє шкоду тобі і дітям, тому я приховав його тут. Не хотів тебе хвилювати, намагався сам усе владнати. Вона дивилася на нього, не вірячи почутому. Голос тремтів, але всередині її почало прокидатися розуміння. Але чому ти мовчав? Чому ти нічого не сказав мені? Прошепотіла вона з відчаєм. Ігор відвернувся, його голос став тихішим, повним сорому й каяття. Я боявся, що ти не зрозумієш, боявся, що втратиш довіру до мене. Але я зробив тільки гірше. Тиша зависла між ними, напружена й болісна. Андрій мовчки дивився у підлогу, а Олена намагалася зрозуміти, як все це могло трапитися з ними. А гребінець, він належав їй? Запитала вона тихо. Так, відповів Ігор. Вона проникла до нашого будинку, залишила його спеціально як знак. Щоб ми зрозуміли, вона поруч. Олена відчула, як ноги слабнуть. Вона мовчки сіла на сходинки підвалу, стискаючи руки в кулаки, ніби намагаючись утримати залишки розуміння реальності, що розсипалася просто в її руках. Виявилося, що правда була набагато страшнішою, ніж вона могла собі уявити. Та чи була це вся правда? Після того, як Олена дізналася правду про Андрія і погрози Наталії, здавалося, що найгірше вже позаду. Вогні поліцейських машин освітили темряву навколо будинку. Олена стояла біля вікна, тремтячи від напруги, спостерігаючи, як двоє офіцерів виводять Наталію з-за сусідського паркану. Колишня Андрієва дівчина, бліда й худорлява, дивилася в один бік, її обличчя застигло в дивному, моторошному спокої. Один з офіцерів відкрив сумку Наталії і витягнув звідти довгий ніж. У наступну мить серце Олени стислося ще сильніше. Поліцейський тримав у руках маленький аркуш паперу і читав щось колезі. Їхні обличчя похмурніли. «Що там?» – прошепотіла Олена, відчуваючи, як ноги втрачають силу. Ігор тихо підійшов і поклав руку їй на плече, голосом намагаючись заспокоїти дружину. «Все закінчилося, Олено. Вона більше не нашкодить ні тобі, ні дітям».
Олена повільно видихнула, дозволяючи собі повірити цим словам. Вона обернулася до Ігоря, бачачи у його очах суміш втоми, провини та щирого співчуття. "Я повинна була повірити тобі", прошепотіла вона. "Я повинна була зрозуміти". "Це я мав сказати тобі раніше", перебив її Ігор. "Я просто боявся втратити тебе". Олена мовчки притулилася до нього, відчуваючи, як тепло його обіймів поступово витісняє напругу й холод, що досі жили в її тілі. Здавалося, що кошмар завершився, і вони зможуть почати все спочатку. Поліцейські машини поїхали, забравши із собою темряву, що переслідувала родину останні кілька тижнів. Олена відчула, що може нарешті дихати вільно. Чи вважаєте ви, що Ігор вчинив правильно, сховавши Андрія замість того, щоб одразу звернутися до поліції? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.